Потрібно пряму y дорівнює мінус два ікс плюс два відобразити симетрично відносно прямої х дорівнює мінус два і записати рівняння одержаної прямої. Ну, я так гадаю, що треба зробити, не треба, а краще зробити це е, графічно. Якщо ми це все побудуємо, ну і трішечки алгебраїчно, якщо ми, наприклад, не здогадаємось, як можна записати рівняння прямої. Щоб спочатку ми побудуємо е, рівняння y дорівнює мінус два ікс плюс два. Запишемо y дорівнює мінус два ікс плюс два. Можна побудувати табличку та знайти, знайти будь-які дві точки, через них провести пряму. Ну, візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль, х дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює два. Якщо х дорівнює одиниці, то y буде нулю. Відмічаємо ці дві точки нуль, два, ось вона точка, і один, нуль, ось вона точка. І через ці дві точки ми проводимо пряму. Ось так проходить пряма. Далі. Треба побудувати пряму симетрії. Пряма симетрія – це х дорівнює мінус два. Відносно неї ми будемо вже будувати пряму симетричну їй. Пряма симетрії х дорівнює два проходить, трішки збилась, зараз, ще раз. Ось у нас х дорівнює мінус два, це пряма, яка проходить через точку мінус два і паралельно осі y. Це у нас одиниця, це двійка. Так, ну і далі ми будемо будувати пряму симетричну прямій y дорівнює мінус два ікс плюс два відносно прямої х дорівнює мінус два. Що це означає? Це кожна точка прямої y дорівнює мінус два ікс плюс два, кожна точка переходить в кожну точку симетричної прямої, так що назве, назвемо, наприклад, точка А першої прямої переходить в точку А', так що відрізок А А' буде перпендикулярен осі симетрії, і ось симетрії буде проходити через середину цього відрізка. Якщо за таким правилом ми будемо будувати пряму симетричну, то точка, яка знаходиться на осі симетрії, вона залишиться на місці, тобто ми вже точку одну знаємо, вона має координати мінус два по х і по y вона має координату один, два, три, чотири, п'ять, шість. Має координату шість. Тобто е, точка мінус два, шість вже належить шуканої прямої. Е, далі ми беремо, наприклад, беремо точку ось з координатами нуль, два, е, відстань до осі симетрії дві клітинки, і від осі симетрії також буде дві клітинки. Ось наша точка. Вона має координати мінус чотири, два. Тобто через ці дві точки у нас проходить шукана пряма. Я її, ну, наприклад, таким червоним кольором намалюю. Ось вона. Ось вона, ця пряма, яку ми з вами і шукали. Далі. Тут вона в мене трішки не точно пішла, вона проходить по y через цю точку. Ця точка, считаємо, це два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Тобто шукана пряма вже y дорівнює kx плюс десять. Тобто y дорівнює kx плюс b. Число b – це є число перетину прямої з вісю y. Тобто b дорівнює десять. Ось у нас y дорівнює kx плюс десять. Ну, тут у нас декілька варіантів. Але ми бачимо, що ем, k, коефіцієнт k – це кутовий коефіцієнт. Якщо він у ем, даної прямої був тупий, ось він, кут тупий, то і коефіцієнт k був від'ємний, то у шуканої нашої прямої кутовий коефіцієнт буде додатній, тому що тут кут гострий. Ну, можу вам сказати, що k дорівнює протилежному значенню, тому що ці кути, у цих от прямих два кути, будуть в сумі давати сто вісімдесят градусів. Тобто і коефіцієнт кутовий шуканої прямої буде протилежним, тобто два протилежний буде коефіцієнту даної прямої. Ну, або, якщо, наприклад, ми цього не здогадалися, що k дорівнює два, можна за двома цими точками Знайти рівняння прямої. Це у нас x, y. І так само тут x, y. Ми можемо записати шість дорівнює мінус два ка плюс b. І так само два дорівнює мінус чотири ка плюс b. Тобто ми підставили замість x і y в рівняння прямої. Ну, ось, ось воно, рівняння прямої. Далі із першого рівняння ми віднімаємо друге рівняння, ми так знищуємо b. шість мінус два – це буде чотири, мінус два ка, мінус мінус чотири ка – це буде два ка, звідси k дорівнює два, ось воно, як ми і казали. Далі k підставляємо в будь-яке із цих рівнянь і знаходимо, що b дорівнює десять. Тобто рівняння шуканої прямої має вигляд y дорівнює два ікс плюс десять. Тобто тут буде відповідь B.